Доброго дня. Сьогодні ми поспілкуємося на таку тему, як аналіз простат-специфічний антиген. Часто задають мені це питання пацієнти, наскільки цей показник є інформативним для постановки діагнозу. Так, це досить інформативний аналіз, простат-специфічний антиген, який показує наявність в організмі людини онкоклітин, які визивають злоякісне новоутворення передміхурової залози, а саме рак передміхурової залози. Аналіз ПСА, він є рутинним, тобто в всьому світі він здається кожний рік після 50 років чоловіків для діагностики раку передміхурової залози на ранніх етапах. Чи доброякісна гіперплазія аденома передміхурової залози може перейти в рак? Це досить дискутабельне питання, прямої залежності немає. Але ми маємо постійно моніторити, слідкувати за пацієнтами, в яких є аденома, щоб вона не перейшла в рак передміхурової залози. Для цього у нас є аналіз і ПСА, для цього у нас є ректальне дослідження пальцеве. Пальчиком ми можемо прощупати аденому і виявити в ній уплотніння, затвердіння, що може свідчити про онкопроцес. Тому не засиджуйтесь вдома. Якщо у вас є дизуричні явища, якщо у вас є проблеми з сечовипусканням, приходьте до лікаря-уролога, і ми допоможемо виявити на ранній стадії проблему та допомогти вам. Дякую.